12 березня. Оце ось скільки приросло, прижилося. Ось подивіться, як виглядають брунечки. Ось вже набубнявлюють, розкриваються. Я тільки що перебрала, ті, що не приросли, я їх викинула, але сама картоплинка із піонії, вона жива, я її посажу і вона ще виросте. Ось такі. Видно, що гарненькі. <laughs> Ну, дуже круто. Зараз покажу, що з тими. Ось що з цими. Не поприживалися, але вони, бачите, почали рости. Ось видно, що все з ними гаразд, тобто не пропадуть ні в якому випадку. Зараз розпутаємо, подивимося, що тут. Що воно тут було, починало щось рости, да? Щось починало, але не переросло. Ось видно, що воно до цього приростало. Бачите, ці бугирики. Можливо, забула полить або ще що. Ось таке. Тобто ці всі живенькі. Зараз їх висаджу десь. І виходить 8 прижило, а 10 не прижило. Ну, трошечки менше 50%, ну, я думаю, все отлично. Я так дивлюся, що прижили ті, що товсті були. Отам вже не під самою квіткою, а нижче. Тобто під самою квіткою те, що я залишала, щоб якомога більше було, да, те не прокатило. Тобто треба нижче квітки на декілька бруничок. Ті попроростали, а ті, що нижче, ні. Ну, нічого страшного. Це дуже круто. Я взагалі <laughs> хвилювалася, чи взагалі щось вийде, але вийшло. Блін, круто, вийшло. Все, чекаємо. Хай ще в горщиках поростуть, а потім пізніше вже подивимося, як з ними буде все добренько, будемо висаджувати їх у відкритий ґрунт. Поки що хай ще так поростуть. Що я вирішила? Буду їх висаджувати і знімати оцю ось плівочку. Тому що я думаю, що вона буде передовлювати. Те, що обіцяють, що ця плівка буде там розтягуватися, чи там щось з нею буде траплятися, да, <laughs> природньо. Я думаю, краще я його розпутаю і висадимо. Бо постійно ось йшли дощі, і ці горщики просто наповнилися водою. Так, обережно це все оббираємо і дивимося, як тут все відбувається. Піон дав уже коріннячко. Це бачимо, що живеньке. Тому зараз його розпутуємо. Ось тут наростає такий бугорчик, тут все зростається, коріннячко є, все гарненько висаджуємо. Звісно, передають, що морози будуть, але я його прикрию на всяк випадок. Ну, я бачу, що вже не треба чекати, щоб воно в горщику було. Висаджую відразу в ґрунт відкритий. І думаю, що в цьому році я спробую знову ж таки поробити, тільки не в горщики його, а прямо у відкритий ґрунт. Ну, можливо, напополам зроблю, подивлюсь. Я його восени, якщо воно все буде гарно, я його звідси пересаджу.
20 квітня, і бачимо, що вже поприростало все і почало викидати бутони. Ну, якщо ми бутон залишимо, воно ж не буде рости. Тому отак відломуємо, прикриваємо. Тут є бутон, але ще дуже низько. Тут ось тільки що відломила. Також прикриваю чисто для того, що тварини бігають, щоб нічого не зробили. Тут ще малесеньке. Тут то також є бутон, але дуже він, бачите, низько. Якщо почну прищіпувати, шкоду зроблю. Почекаємо поки що. Тут ось також є бутончик. Відламуємо. Оп! Все, кущик буде гарно рости. І там отакий.